Вітаю ком'юніті. Сьогодні в нас двадцять шосте лютого, понеділок. Як завжди, починаємо з нашого американського індекса D X Y. Це в нас наразі тижневий таймфрейм. Ми бачимо, що свічка відкривається чорною, тобто ведмежею в середині даного цього тижня. Що нас тут цікавить, в принципі? Ну, по-перше, даний ордер блок, який був протестований, ми побачили величезну свічку вниз, ми вернулися назад до нашого нижньої зони підтримки, і, в принципі, ми зараз від неї відбилися на минулому тижні, і зараз, відповідно, ринок розпочинається знов в нисходящому напрямку. Це свідчить про те, що, в принципі, я би хотів побачити ще нижчі ціни на індекс американського долара, відповідно, побачити вищі ціни на євро і на фунті. Дана зона, від якої ми відбилися тут, виступала хорошою зоною ліквідності, від якої ми почали відбиватися і дуже сильно корекційно рухалися вгору. Відповідно, це тижневий таймфрейм. Свічки ми бачимо різної довжини, але тіні свічок вказують нам на те, що ми мали протестувати наш ключовий рівень на вищому таймфреймі. І в даному випадку це була зона, грубо кажучи, сто п'ять, сто п'ять за, ну, відповідно, D X Y, індекс D X Y. Відповідно, якщо ця зона протестована, ми відбилися вниз, набрали нижче ліквідності, відбилися на минулому тижні. Даний тиждень ми відкриваємося, ми знову починаємо падати. На даному таймфреймі ми можемо побачити дуже подібну картину. Ми дуже багато розповідали про даний оцей бичий сценарій на індексі D X Y. Коли він протестувався, ми бачимо зараз, що формується, в принципі, вже п'ята хвиля вниз. Відповідно, раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто ця зона ліквідності і оця зона ліквідності, це буде нам слугувати так само хорошими нашими цілями, де ми можемо побачити або розворот, або пробій і, відповідно, далі падіння вниз індекса D X Y. В даному випадку потрібно врахувати те, що, в принципі, динаміка є спадаючою, ключовий рівень в нас досягнуто, тому я нічого не бачу, тобто нічого нам не мішає рухатися далі вниз. Тому така ситуація в нас на індексі D X Y. Дивимося на євро-долар. Відповідно, даний рівень дуже гарно був відіграний. Ми побачили equal lows в даному випадку тут. Пішли вище, зняли ліквідність і повністю також почали розвертатися. В даному моменті, якщо ми побачимо, подивимося на тижневий таймфрейм євро, Так само мені дуже гарно виглядає, знову ж таки, зняли гарну ліквідність, пішло, пішов величезний імпульс вгору, вернулися назад. І, відповідно, сьогодні відкриваємося так само згідно кореляції до американського долара, рухаємося вгору. І, відповідно, я також не бачу ще жодних причин, щоб ми почали опускатися нижче. У нас гарна ліквідність буде на даному рівні ось тут. І так само оці всі максимуми, які були сформовані тут, мали би їх також зняти. Тобто, в принципі, цей тиждень можна вважати бичим по відношенню до всіх валютних пар. Відповідно, долар буде рухатися вниз. Це те, що ми зараз бачимо. Денний таймфрейм дає нам підтвердження того, що ліквідність знята, корекційно рухаємося вгору. І сьогодні ми бачимо, що на Азії, на Європі трохи пішли вниз. Відповідно, зараз починається скоро вже американська сесія, ми піднімаємося вгору. Відповідно, все, все згідно паттернів, все згідно теханалізу, дуже гарно все виглядає. Тому бачимо, що ми можемо побачити ще вищі ціни на євро. Фунт. Фунт далі в нас рухається в даному каналі. Є верхня межа, є нижня межа. Ми все ще, все ще рухаємося там, але знову ж таки, якщо ми говоримо про кореляцію, то ми можемо побачити на фунті вищі ціни також. Тобто на даному таймфреймі ми бачимо дуже багато свічок вгору. Кожна свічка, вона закривається тілом. Це вказує нам на те, що, в принципі, бики зараз мають перевагу на ринку. І, відповідно, ми бачимо, що ми рухаємося вгору. Важко, в принципі, сказати, які тут зони ліквідності ми можемо шукати. Ну, в принципі, як мінімум, усі всі три максимуми точно маємо зняти. Ну і, відповідно, я би рухався вище до цієї, до цієї зони, зони один двадцять сім п'ятдесят, грубо кажучи. Там, де тіла свічок закрилися чітко. І, відповідно, це наша буде так само короткострокова і, відповідно, довгострокова ціль на цей тиждень. Тому бачимо ситуацію наступну. Тепер давайте ще передивимося наш економічний календар на цей тиждень. Подивимося, що в нас цікавого буде. Ну, сьогодні в понеділок нічого цікавого немає. Вівторок в третій тридцять будуть новини по американському долару, як завжди. В п'ятій годині так само будуть новини. В середу ми бачимо вночі сі пі ай по Австралії, нас це не цікавить, процентні ставки по новозеландському долару, які нас так само не цікавлять. Знову ж таки, в середу в третій тридцять так само можуть, будуть важливі новини по американському долару. В четвер, двадцять дев'яте число, в нас, знову ж таки, в третій тридцять американський долар, Канада. І в п'ятниця В п'ятій годині так само в нас є американський долар. Якщо коротко, то в принципі ми бачимо, що ці новини вони зображені червоним, тобто що вони будуть давати якусь волатильність. Звичайно, вона буде, звичайно, нам вона потрібна, але я не можу сказати, що це там дуже важливі новини. Тобто у нас немає ні, ні сі пі ай, ні ен еф пі, ні процентних ставок. Тобто всі ці новини, які будуть в третій тридцять, вони є звичайними новинами, які, власне, і створюють цю волатильність, і за рахунок якої ми доходимо до наших ключових рівнів. Тому я думаю, що тиждень буде відносно спокійний, але також цікавий і, в принципі, можна нам буде попробувати заробити. Тому така ситуація. Так що, якщо підсумувати, то ді екс вай ми, в принципі, бачимо, що буде рухатися вниз, євро вгору і фунт так само вгору. Всім дуже дякую і побачимося вже на наступному тижні.